Доброго дня, громадяни, доброго дня, київляни, гості міста. 5 травня. Цей день в історії. 5 травня 1949 року почала свою діяльність міжнародна організація Рада Європи. Нахожусь неподалік від Конституційного суду, і це символічно нагадати про таку подію. Рада Європи на сьогоднішній день складається з 46 членів. При Раді Європи є парламентська асамблея, яка обирає секретаря Ради Європи, комісара по правам людини, комісара по правам дитини, а також суддів Європейський суд по правам людини. А Україна з 1996 року є юрисдикцією Ради Європи. Яким чином працює юрисдикція Ради Європи, а згідно конвенції, Європейської конвенції по правам людини, яка ратифікована в 1953 році, наступні положення. Кожна людина має право на свободу слова, свободу думки, передачу інформації без втручання держави і без кордонів. Кожна людина має право на життя. Життя позбавити може виключно вирок суду. Кожна людина має право на захист юридичний і обґрунтований. Про ці і наступні події в наступних репортажах. Можу стверджувати, що <clears throat> конвенції ратифіковані, недостатньо продуманий механізм втілення в життя таких <clears throat> ратифікованих конвенцій і декларацій. Це <clears throat> можу засвідчити із свого досвіду, так як вони не в повній мірі захищають права і свободи людини і громадянина. А я буду все робити, скільки є сил, скільки є знань, щоб змінити цю ситуацію і ствердити віру в основні права людини, утвердити віру в людську особистість. До нових зустрічей в ефірі. Співак Олег Іванович, спасибі.